Дільнична виборча комісія, що розташувалася в приміщенні Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, уже з самого ранку прийняла перших виборців.
Як і будь-яка людина, як і будь-який громадянин України, на кожних виборах ми сподіваємося, що завтрашній день, майбутнє України буде краще, ніж сьогодення. Тому, коли я прийшла на виборчу дільницю і поставила свій голос, віддала свій голос, я була глибоко переконана зараз у тому, що завтрашній день буде краще, тому що ми сьогодні формуємо новий парламент, який пише правила, по яким всім нам жити. Тому це для нас всіх важливо.
У списку для голосування 1292 виборці. Зазвичай на цій дільниці вранці активно голосують пенсіонери, а після обіду – підприємці, які повертаються з ринків міста.
Я вже не один раз на виборах, все так, як завжди, тільки відеоспостереження додатково.
Всю інформацію люди мають.
Ну, інформація була доступна і в засобах масової, телебачення, і в нас є агітаційні ці матеріали, плакати, все з першого дня роботи дільниці. У нас були зміни в кандидатах в одномандатному виборчому округу, які зняли себе з балотування, ми відразу це все реагували швидко на нашу наглядну агітацію. І одна партія в нас теж знялась з виборчого процесу, це Собор. Ми теж вчасно реагували, плакати відразу були зняті, наглядна агітація відповідно.
За ходом голосування на дільниці наглядають також представники Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами, Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України», спостерігачі від партій, кандидатів, засобів масової інформації.